Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в нас на огляді ремкомплект до радіатора ЮМЗ. Ось так він виглядає. Тобто, якщо у вас потребує заміни серцевина або потребують заміни бачки, ви можете придбати в нас такий ремкомплект, який допоможе вам в цьому питанні. Давайте почнемо огляд. По-перше, входять комплект патрубків або резинові. Ось так вони виглядають. Є шар нитки. Ось, да, ви можете побачити. п'ять штук. Рахується як підпускач. І е, комплект силіконових патрубків. Це вже коли у вас стоїть стартер. Ось так виглядає. Також вже декілька шарів нитки. Тобто ви можете обрати або ремкомплект з резиновими патрубками, або з силіконовими. Далі до цих патруб... до цих патрубків ми даємо хомути різного діаметру під кожен патрубок. Тобто, якщо у вас патрубки резинові, у вас буде десять хомутів. Якщо силікон, буде вісім. Потім в нас в комплектацію також входить ось така кришечка. Це на радіатор, на верхній бачок, звичайна кришка. Потім ще дві прокладки під нижній і під верхній бачок. Це в нас резина, також незабаром з'явиться силікон. І також входять всі болти, гровери і гайки. Дивіться, по болтам є ось такі, тобто їх сорок штук разом з гровером і гайкою. Потім ось такий болт, таких шістнадцять. І найбільший ось такий, їх в нас двадцять штук. Всі е, ці болти, гайки, гровери — це український виробник. Якістю ми задоволені, якість там присутня. Стосовно цін, невдовзі ці комплекти з'являться на сайті. А якщо ви зараз хочете замовити, замовити такий ремкомплект, звертайтесь за номерами під відео, менеджери вам все підскажуть. З вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.